Она. Девушки как звезды, звезды как она. Девушки как звезды. По сиреневу.
Потрібна допомога. Прикурити нічого не треба вам. Може, завести машину або що.
Що?
Ну а чого ви стали на зустрічній полосі?
Що?
На зустрічній полосі чого стали?
В смислі, що стало?
Ну ось якщо, ну думаю, то я тільки капітан, здається. Та вон, дивіться, там є знак, то на слупі, бачите?
Так.
Розворот.
Так.
Значить, це є яка сторона права, так?
Так.
А у нас не Англія.
Ну.
Ну так це є зустрічна полоса, так?
Ну і що далі? Тут що, нема місця, де розвернутися двом машинам?
Ну то це друге питання нема. Ну так букви пишуть. Ну.
Ну букви ми включили мігалку, бо порушуємо правила.
Тоже з вашими генералами це обсуждали. Ну це невідкладне службове завдання у твій час, коли йде.
Так у нас невідкладне службове завдання по проводиться операція контрабанда.
Я знаю,
І от має їхати бус з сигаретами, і треба його зупинити. Де нам стати?
ну теж хитра штука тут так запитатися, але це так щас ви стоїте на зустрічні.
А чого хер? Часто? Ви тут нас коли бачите, що ви говорите часто?
Я говорю за службу, а не за іменно людину, за звання, за форму.
А,
Ну тоді, значить, я теж стою і подивлюся теж на ту контрабанду. Ну просто воно щось так якби міняється, а ви щось нічого не міняється. Піднімали питання про відпрацювання Калинівського ринку, то ви піше сюди підете скоро, а не машинами.
не поняв.
Ну, оця команда так пару днів назад була, що ви відпрацьовували Калинівський ринок. Піше будете йти, а не машинами, бо нема де стояти. Так ваші великі звізди казали, що так будуть говорити про це.
Та значить так буде.
Так і буде, але з зустрічної машини треба машину таки забрати з зустрічної сторони.
Зараз ми заберемо, десь переїдемо в друге місце. Добре?
Ну, бо то, що це є неправильно, і щось то, розумієте, щось міняється, а воно щось нічого не міняється. Бо у вас,
Розумієте, якщо б воно все мінялося,
<clears throat>
так як ви кажете. От, наприклад, ви, не знаю вас, бачу перший раз.
ну, розумієте, ваша внутрішня опозиція не існувала і існувати не буде. Як це, розумієте, не міняється? Є, пише закон, є про це інструкція, щоб усі ви...
Так ви не дослухали мене, що я хотів вам сказати, правильно. Якби усі так мінялися.
Дайте мені доказати. Ви говорите про те, що щось не міняється. У вас написано все в букві закону, та й у статуті, та й у караульного. Що можна, що не можна. А ви от маєте, вам сказали. Ну як вам сказали, які інструкції, як ти маєш діяти, а тобі там хтось зверху сказав. Ну те сказав, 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 він може ви сказати, та й книжка пише, а ви ініціативу якусь проявляєте.
Розумієте, ну як, ну, от, значить, вон, як зустрічна полоса, мігалка включена і отмазуватися від невідкладним службовим завданням, як воно ніяке не відкладне, ви просто на службі. Ну це ж не... Що, в чому тут можна отмазатися?
Я вас зрозумів, добре.